двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один вийде п'ятдесят п'ята серія «Таємниці Старого мосту» з українським дубляжем, яка обіцяє нові сюжетні повороти в долях героїв Пуенте-В'єхо. Ця серія продовжує розкривати складні історії кохання, зради та секретів, що тримають глядачів у напрузі вже не один сезон. Сюжет знову закручується навколо Пепи та Трістана, чиє кохання зазнає нових випробувань. Франциска Монтенегро, як завжди, плете інтриги, і її вплив відчувається в кожному куточку містечка. Український дубляж вражає якістю, голоси точно передають емоції, а переклад зберігає дух оригіналу. Режисура та операторська робота створюють атмосферу, що занурює в епоху початку ХХ століття. Серія тішить динамікою та глибиною персонажів. Кожен діалог продуманий, а акторська гра навіть у дубляжі залишається переконливою. Таємниця Старого мосту тримає марку однієї з найкращих драм, і п'ятдесят п'ята серія – яскраве тому підтвердження. Не пропустіть!